Вітаю, дорогоцінні, всім Божого миру. От як нам розібратися в таких двох питаннях, яка же правильна віра і релігія? Адже ми зараз бачимо, що багато людей, вони запуталися, тому що релігій дуже багато, і як розібратися, де ж істина. І знаєте, істина – це є Біблія, і Біблія нам показує, що релігія правильна – це тільки християнство. Чому? Тому що тільки Ісус Христос, сам Господь Бог, прийшов сюди в плоті і помер за людину. І це підтверджено, задокументовано, і це є факт. Тільки Ісус Христос, Він переміг смерть, пекло, сатану, дав людині свободу. Ні одне божество, ніякий ідол та ніяка релігія, вона цього не зробила і не може зробити, тому що це показує той момент, що тільки Христос, Він є Господом, який створив цей світ, створив нас та все створив, і Він є переможець, який прийшов сюди в плоті і віддав своє життя за людину, щоб людина мала життя тут і, звичайно, спасіння. І це є Ісус Христос. І, звичайно, що дуже легко розібратися, що релігія правильна – це тільки християнство. А віра також легко розібратися, яка віра правильна. Ісус, Він також показав, що коли Він прийшов, то дуже було багато течій. Ми зараз бачимо всяких течій, і п'ятидесятники, і суботники, і харизмати, все, все, що лише не хочеш. Коли Ісус прийшов, також було дуже багато всяких течій, але Ісус сказав, що ви є діти сатани. Він ні до одної не пристав, сказав, що ви є діти сатани, тому що ви ухиляєтеся від Слова Божого, забираєте, додаєте. І Ісус, Він вибрав апостолів, вклав з ними завіт і сказав апостолу Петру, що ти є камінь, на якому я побудую церкву, і ворота пекла не здолають. Ісус, Він створив церкву і сказав, що це істина. І сказав, хто вас не приймає, то значить не приймає мене і не приймає мого Отця. І тому, якщо ми кажемо, що ми мудріші за апостолів, не приймаємо апостолів, вчення апостолів, та ай, що там Петро, що там Павло, моя церква так говорить, а нас так вчать, тобто забираємо від істини, додаємо, значить ми не Христові, значить ми відхиляємося від істини, але додають і забирають, тому що Ісус, Він чітко показав, що є віра апостолів, пророків, Божих людей. Апостоли, вони тільки затвердили Старий Завіт, все, що пророкували Божі люди, пророки, та? І якщо ми не приймаємо вчення апостолів, навіть апостоли, вони є очевидці і свідки самого Господа на цій землі, коли Ісус прийшов, та, який Ісус чудеса творив, воскресав, зцілював, і Бог, Він передав цю владу апостолам, сказав апостолу Петру, що даю тобі ключі від Царства Божого, що зв'яжеш, розв'яжеш, все буде на небі. І коли апостол Петро, він ішов, від його тіні люди воскресали, зцілювали. Любі, у кого нам вчитися і кого нам слухати. Звичайно, що апостолів, апостол говорив слово, і людина помирала, приклад Ананії і Сафіри, та, коли вони збрехали, апостол сказав, що ви не проти мене, проти Бога пішли, тому що за апостолом Петром стояв Дух Божий, і Дух Божий, він був на апостолах. Куди апостоли ходили, там люди зцілювалися, отримували свободу, біси виходили, та, і апостоли, вони були світлом для цього світу, спасалися люди. Якщо ми кажемо, що апостоли – це застарілий варіант, не треба слухати, треба слухати ту церкву, того священика, то значить ми вже забираємо і додаємо від істини. А Ісус каже, хто забере чи добавить, проклятий і буде забране ім'я з книги життя. Тому нам треба вірити тільки в Ісуса Христа, тому що тільки Він спас людину та переміг смерть, пекло, сатану.
І це факт. Ну і вірити і довіряти свідкам очевидцям, слухати і вчитися в апостолів та пророків. Тобто виконувати Слово Боже в точності. І так Ісус Христос вчив, що йдіть вузькими дорогами, та вузька дорога – це вчення апостолів та пророків, бо широкий шлях, він веде на загибель. Тому апостоли, вони є свідками самого Господа на землі, чудес на землі, всієї слави Божої. І через апостолів Дух Святий, він писав Біблію. Тільки через апостолів ми можемо, вчення апостолів, пророків, ми можемо отримати спасіння. І тому, якщо ми не приймаємо апостолів, не приймаємо вчення апостолів, не приймаємо Слово Боже, іскажаємо, забираємо, а в наш час апостоли – це Божі люди, в яких є плід і результат, на яких помазання Боже, Дух Божий, та які справді забирають душі від сатани, які мають владу від Бога, і це не приховаєш, тому що Бог є світло. І тому нам треба вчитися і слухати таких людей, які не забирають від слова, не додають, яких є плід і результат. Амінь.